Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття з ліплення. А кого саме ми будемо ліпити, відгадайте загадку. Слухайте уважно.
Дві антени на маківці, а сам сидить в хатинці, на собі її везе та повільненько повзе. Хто це, здогадалися? Ну, звісно, це равлик. Подивіться, який він буває.
Діти, подивіться, ось такого гарного равлика ми сьогодні будемо ліпити із пластиліну. У нашого равлика є будиночок прикрашений, також є голова з оченятами чорного кольору, білі ріжки та позаду хвостик. Для роботи нам потрібні зразок, пластилін червоного кольору, великий шматок, два маленькі шматочки пластиліну, білого, чорного кольорів, а також ватяна паличка розрізана навпіл, дощечка для пластиліну. А перед роботою давайте зробимо пальчикову гру. Приготувалися. Ось наш равлик повзе, свою хатку везе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й хвостик він ховає. Діти, починаємо ліпити нашого равлика. Беремо великий шматок червоного кольору, кладемо його на долоньку і розігріваємо. Можна ось так розігрівати його, прижимаючи, притискаючи. І будемо з вами скочувати ковбаску прямими рухами. Ось так. Ковбаска у нас повинна бути довгою-придовгою. Повторюємо все за мною. Потім кладемо ковбаску на дощечку для пластиліну і починаємо її розкочувати тут. Ось наша довга ковбаска і готова. Тепер починаємо її скручувати. Ось так, як це роблю я.
Ось вийшов будиночок нашого равлика. Це голова. Трішечки її сплющуємо, а також позаду робимо невеличкий ось такий хвостик. Тепер нам необхідно зробити оченята. Беремо шматок чорного кольору, відщіпуємо маленький шматочок і пальчиками скручуємо кульку. Одне око, відщіпуємо ще один малесенький шматочок. Ось і друге око готове. Робимо ріжки, встромляємо ватяні палички у голову нашому равлику. Ось так. А ще нам необхідно прикрасити будиночок. Беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо два шматочки пластиліну і між долоньками коловими рухами ось так скочуємо кульки. Одну кульку та другу кульку. І прикрашаємо ось таким чином будиночок нашого равлика. Діти, ось такі чудові равлики у мене вийшли. А я чекаю від вас роботи ваших гарних равликів і кажу вам до побачення!